Вітаю, друзі! Володимир Зеленський підписав закон про заборону вилучати органи для трансплантації загиблих військових. Я, звичайно, дико-дико вибачаюсь. А до цього дня що було весь цей час? А? Про це за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал. Поширте на нього посилання, поставте вподобайку для того, щоб знати більше, а найголовніше знати правду. Отже, вчора Володимир Зеленський підписав закон про заборону чорної трансплантології. Відповідно до прийнятого закону забороняється вилучення анатомічних матеріалів для трансплантації та або виготовлення біоімплантантів у померлих осіб, а саме дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, осіб, визнаних у встановленому законом порядку недієздатними, осіб, особи яких не встановлено, осіб, загиблих, померлих внаслідок застосування примусових заходів працівниками правоохоронних, силових чи інших структур, уповноважених законом або іншими нормативно-правовими актами використовувати та застосовувати примусові заходи. Осіб із складових сил оборони та сил безпеки, які загинули під час виконання ними службових обов'язків в Україні або в окремих її місцевостях, де запроваджено військовий стан. Осіб, які загинули, померли внаслідок збройної агресії проти України. Ви, друзі, розумієте, про що мова? Я вам поясню. От у всіх цих осіб нелегально вилучалися органи і продавалися. Продавалися іноземцям, продавалися українцям. Українцям 1-2%, все інше продавалося іноземцям. Цілий бізнес був вибудований. Нам весь цей час розповідали, що всі історії про чорних трансплантологів – це взагалі, це російське ІПСО, кремлівська пропаганда. Друзі, ну, маю підтвердження, що ні. І підтвердження моє ґрунтується на кримінальному провадженні, а не просто там на словах.
Почну з того, що відносно нещодавно в місті Вишгород, в будинку, який належить Михайлу Загрійчуку, це лікар-трансплантолог, який працює в Інституті серця, до цього був, увага, до цього був заступником міністра охорони здоров'я. І мешкає його дружина Світлана Рекорд, з якою вони фіктивно нібито розлучились. Світлана очолювала фонд гарантування вкладів. Було проведено обшук згідно кримінального провадження, яке вчинене за порушеннями частина 1, 2 255 статті, частина 5 статті 143 та частина 3 статті 362 Кримінального кодексу України. Простими словами, це порушення встановленого законом порядку трансплантації анатомічних матеріалів людини, створення керівництва злочинною спільнотою або злочинною організацією, а також участь у ній та несанкціоновані дії з інформацією, яка обробляється в електронно-обчислювальних машинах, комп'ютерах, автоматизованих системах, комп'ютерних мережах або зберігається на носіях для такої інформації, вчинені особи, яка має право доступу до неї. Ну, а якщо більш так відкрито та прямо говорити, то мова йде про так званих чорних трансплантологів. Дана справа розслідується, зокрема, в рамках кримінального провадження від 2 грудня 2022 року за номером тра-та-та-та-та-та-та. В частині того, що правоохоронці викрили злочинну організацію, до якої входили колишній заступник міністра охорони здоров'я та ще 10 лікарів, які порушили закон про трансплантацію органів. Я вам розкажу, що вони робили. Вони змінювали місця в черги в електронній для хворих, які стоять на трансплантацію. Вони для іноземців створювали умови в окремих лікарнях близько до кордону України з західними країнами і робили пересадку органів, які вилучались у наших воїнів, які загинули, в героїв, без згоди, без нічого. От. Мабуть, багато хто з вас вже здогадався, що цим екс-заступником міністра охорони здоров'я являється Загрійчук Михайло Степанович, чоловік цієї Свєти Рекрут, яка була керівником фонду гарантування вкладів. Також в цій справі фігурують лікарі з державної установи Інститут серця Міністерства охорони здоров'я України, комунального підприємства Волинська обласна клінічна лікарня, комунальне наукове підприємство Центральна міська клінічна лікарня міста Києва та інші. До речі, Михайло Загрійчук має прямі трудові відносини, тобто працює з більшістю цих або в них медичних закладів. Друзі, уявляєте, вони вилучали органи в полеглих героїв, згоду малювали там на колінах і так далі, а просували по черзі необхідних іноземців, за це отримували лаве, оперували і так вели свій кривавий бізнес. Дивіться, не просто бізнес, а дуже прибутковий бізнес. <clears throat> І тут таке співпадіння. У Великій Британії мешкає сестра цієї Свєти Рекрут, дружини Загрійчука, Тетяна Лапа, та її чоловік Антон Енрайт, які володіють, увага, медичною клінікою. І ця клініка має пряме відношення до сім'ї Загрійчук Рекрут. До речі, в цій же клініці Hardy Clinic Limited працевлаштований їхній син Загрійчук Віктор Михайлович. Розумієте? Клініка в Британії, там знаходять клієнтів, тут пересаджують від загиблих. Ну і, звичайно, що мали б поцікавитись і зайнятися Лондоном і всім правоохоронцям. Але Вже десь майже рік, як про цю справу, всі мовчать. А чому мовчать? Загрійчук ходить на роботу, пише пафосні тексти в Фейсбуці, як він рятує людей, здійснює пересадки і все. А мовчать тому, що говорити про чорних трансплантологів – це розповсюджувати російське ІПСО, це лякати людей, це, ну, взагалі, люди про інше будуть думати, а не про переможеньку. Тому і тихенько цю справу згорнули. Фігуранти, видно, відкупились чи відмазались, не знаю. Але справи по факту не видно і не чутно. А вона була, і сліди від неї є, і матеріали в мене є. І вона була дуже гучною. І така справа була не одна. Тому хай хто завгодно каже про кремлівські наративи, звинувачує в чому завгодно, а я стверджую, що чорна трансплантологія – це страшний бізнес, який процвітав і процвітає на сьогодні в Україні. Тому і прийнятий закон, тому і підписаний він Зеленським. Тому що зупинити потік цих медичних туристів, які їдуть за пересадкою органів з-за кордону, дуже тяжко. А отакі загрійчуки їм все організовують, обтяпують, ну, явно діляться. А тому маємо те, що маємо. Деякі рідні отримують тіла своїх загиблих без органів, життєдатних органів. І думай, ворог вбив чи як. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.